Давайте, давайте, не наводіть суєти, відкрийте, хто водій, е, легесенько
Давай я свій відкрию. Давай.
А він відійшов, водитель щас.
багажника привідкрийте. Я от продемонструю жетончик мій, будь ласка, колега, я думаю, теж продемонструйте, ви теж є суб'єктом проведення перегляду.
Давайте. Давайте я зато щас свій відкрию. Давайте я свій відкрию багажничок.
Начальник, это таксист какой-то, подожди, ща придет он.
Та я ж понімаю, пацани, ну, в мене таких таксистів, знаєш, скільки в ай ті ті сидить, ну я тобі серйозно кажу, там уже місця нема.
Чуєте що, пацани, пацани, ви, пацани, не, від, не відкривайте того ікса, там труп лежить, якщо що, ну.
О, бачиш, уже хтось щось каже, щось шепче, блядь, що там щось якась
Там труп лежить, да, не відкриває.
Не
нездорова двіжуха у вас в
Это тебе
відкривай нам.
багажнику.
слышится, что это по
Чуєш, чуєш, якщо що,
Да?
рации у тебя, понял?
то тут.
А ну я зараз дверки
Там все
Так воділа
закрию.
нормально.
є чи ні, пацани? Ну що, ви ж приїхали на...
Ні, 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 пацики, він, він відійшов, він відійшов.
Нема, нема.
Пизда, корча пригнав. Добре, ладно, з цим потім. А з геліком є е, власник? Хто власник?
Гелік не наш, ні, ні, не аренда.
Що то трупом
Гелік наш.
Пацани, а як ви на, на босій нозі бігаєте, чи що? Ви тут його для красоти поставили?
Що то трупом несет.
Я думав, що ви пересуваєтесь, типу, на цих, е, цих
Агент Данте. Агент Данте.
За нами приїжджають на.
машинах, я поняв. На щось за вами приїжджають, а щось і убігають кудись, пацани.
Агент Данте, підійдіть.